Коли я вперше здавала цей текст в видавництво, директорка видавництва запитала, а чи немає часом в тексті ностальгії за ес ер ес ер? Ностальгія тут є, але точно не за радянською спадщиною. Це скоріше ностальгія за нашими бабусями, за нашими старшими родичками. І це текст про гідність, про те, як наші жінки зберігали ідентичність, проносили її через всі ці буремні роки, про гідність, про самоповагу і про витримку. І справді це ода нашому жіноцтву, яке пройшло дуже багато, але змогло виростити нас такими, якими ми є. Літо є ідеальною порою для прослуховування цієї книжки, щоб відчути трошки поту на своїх плечах, оцю літню задуху, комарів. А ще можна налити собі скляночку Куба Лібре. Вперше, коли я почула голос Ірини Чураченко, я вирішила, що це і є моя Тамара. Справа в тому, що героїня цієї книжки Тамара, вона списана з моєї двоюрідної бабусі Тамари Прокопівни Майбороди, тому для мене це було стовідсоткове потрапляння. Саме цей голос я хотіла, щоб звучав у цій книжці, в цій історії.